Я тут хочу дворівневу квартиру, але назбирав всього сімдесят тисяч доларів.
Який район хочете?
Мені бажано Берестейський, я поруч працюю. Може, щось знайдете?
Та знайдемо, чому ні? Ходімте. Ми знайшли для вас цікавий об'єкт Ж К Смарт Хаус, однокімнатна квартира на дванадцятому поверсі.
Ну, давайте дивитись.
Чистий та охайний під'їзд, квартира в open стилі та має два рівні, так як ви й просили.
Угу.
Маємо новий ремонт, гарне планування та всі наявні меблі та техніку. Одразу як заходите, потрапляєте в власне королівство. На вході маємо санвузол з усією необхідною технікою. На вході до комнати вітальні з правої сторони компактна кухня з усім необхідним. По ліву сторону стіл та телевізор. Ну а далі кайф – величезний диван для вечірніх посиділок.
А скільки до метро йти?
п'ятнадцять хвилин пішки, але ви погляньте наверх.
О.
Далі скарб, ваша спальня, до якої ми можемо пройти сходами. Ходімо. Як тільки піднімаємось, бачимо велике ліжко та шафи для зберігання ваших речей.
Виглядає прикольно.
А то, що скажете?
Ох, я вже уявляю, як п'ю пиво на цьому дивані і дивлюсь футбол. Ха-ха.